Друзі, коли Ангела Меркель починає розповідати про те, що не варто легковажно ставитися до погроз Путіна застосувати ядерну зброю, вона підігрує російським ГРУ, які ведуть інформаційно-психологічні спецоперації не тільки в Україні стосовно ядерного шантажу, але й в Європі, в європейських медіа. Головна мета зараз — це залякати весь світ і змусити всіх сісти за стіл перемовин з Путіним, щоб він уник жахливої поразки у війні в Україні. Ангела Меркель, нагадаю, це людина, яка повністю підсадила Німеччину на газову голку Росії, зробила Німеччину настільки залежною від російських енергоресурсів, що, можливо, варто було б перевірити, чи Ангела Меркель не отримувала якісь корупційні кошти з тих 300 мільйонів, які Росія витратила з 2014 року на купівлю різних політиків у Європі. Варто було б перевірити. Так чи інакше, Ангела Меркель, нагадаємо, що народилася в ГДР, і не виключено, що вона в свій час мала стосунки зі Штазі, які своїм чином мали стосунки з КДБ Радянського Союзу, де працював Путін. Тобто ментально ці люди можуть один одного розуміти. І Ангела Меркель сьогодні, роблячи такі заяви, вона робить величезну чергову послугу Путіну дивним чином, демонструючи, по-перше, що німці боягузи з одного боку, з іншого боку, демонструючи те, що вона масштабує ядерний шантаж Путіна, який поки що є виключно інформаційним, оскільки він би переріс у статус не інформаційного, а реальної загрози лише тоді, якби іноземні розвідки побачили, що Росія готується дійсно застосувати, розпочинає підготовку до застосування тактичної або стратегічної, в що я мало вірю, ядерної зброї. Поки що така підготовка не ведеться, і все стосовно ядерної зброї, що відбувається, все крутиться навколо заяв Путіна, які досі масштабуються інформаційним простором. Зараз ведеться класична інформаційно-психологічна спецоперація. І дуже шкода, що політики калібру Меркель масштабують цю історію. Але нам не потрібно слухати Меркель, яка свого часу заблокувала нам ПДЧ в НАТО. Нам потрібно розуміти, що нас не зупинить, як казав президент Зеленський, навіть ядерний удар. Ми все одно не маємо іншого виходу, окрім як перемагати і звільняти власні території. Нас не зламати, друзі, жодними страшилками. Тому слава Україні!